Вітаю вас, мої друзі! Відгадайте загадку. Замість рейок дві дротини визначають рух машини, щоби взуті в гуму ноги не збивалися з дороги. Як називається цей вид транспорту? Чим тролейбус відрізняється від автобуса? Тролейбус вантажний чи пасажирський? Послухайте, будь ласка, вірш, як треба поводитись в тролейбусі. Не шуміти, не штовхатись, чемно і лагідно триматись. Без білета знає кожен. Їхати в транспорті не можна. Старим людям, як годиться, треба місцем поступитися. Скоро вихід, не штовхайся, потихеньку просувайся. Діти, як ви думаєте, чи можна шуміти у транспорті? Правильно, шуміти в транспорті не можна. А чи можна їхати в транспорті без білета? Ні, не можна. Кому необхідно поступитись місцем у транспорті? Правильно, літнім людям. Ми з вами поговорили про правила поведінки у транспорті. Подивіться уважно на картинки та визначте, як можна поводитись, а як ні. Послухайте ще раз вірш. Не шуміти, не штовхатись, чемно і лагідно триматись. Без білета знає кожен. Їхати в транспорті не можна. Старим людям, як годиться, треба місцем поступитися.
Скоро вихід, не штовхайся, потихеньку просувайся. А як ви поводите себе в транспорті? До нової зустрічі!